Тому що я така тітонька активна, і це зазвичай дуже імпонує різним іншим керівникам, і вони починають на тебе, тобі давати додаткові якісь зони відповідальності, і ти стаєш спочатку керівником нижнього рівня, потім середнього, потім ти стаєш вище, вище, как би, ну і зараз вже я, ну, достатньо давно, останні 10 років я працюю директором інформаційних технологій в різних компаніях. Вот, і конкретно зараз ще у мене є така позиція, як директор по розробці. Тобто я працюю в технологічній компанії, яка розробляє рішення, і в ці рішення я відповідаю за всю розробку, яку веде ця компанія для різних клієнтів. Я там про неї ще вам потім покажу. Це такий привід пишатися, бо ми, ну, зазвичай часто кажуть, там, о, там Україна, там, де там та Україна, але насправді Україна – це одна з тих країн, в яких найбільше надіджиталізоване, є таке слово, діджиталізація, воно українською перекладається, типу, цифровізація, але воно все дуже таке, дуже складне. Означає воно те, що у нас дуже багато всього можна зробити через ну, додатки, умовно кажучи, да, або через якісь системи. Ми можемо там замовляти собі якусь їжу, там, купувати квитки в транспорт, щось там шукати, купа цих месенджерів, каналів, воно все отак от у нас просякнуто, і воно повсюди. Ви навіть цього не помічаєте, але по факту ви через телефон можете абсолютно вирішити і ви, і ваші батьки, там, да, і вчителі будь-яку проблему. Ну, от навіть зараз ви вчитесь в школі, да, у вас цифрова платформа своя особисто у Кібети, дуже гарна, до речі, цифрова платформа, і ну, це теж частина діджиталізації. Так от Україна, вона реально займає одне з перших місць. Так воно склалося. На це є певні історичні причини, я не буду вас цим грузити, але по факту така кількість різних речей, які можна зробити через смартфон або через комп'ютер, навіть в Євросоюзі, в європейських країнах, там в Америці, воно не дуже до сих пір, воно як фантастика. Наприклад, приведу, що в цих самих Штатах США деякі речі для того, щоб вирішити, треба писати, друкувати їм, ну, лист, ну, прям набрати його на комп'ютері там, або від руки написати і відправляти його паперовою поштою, ну, Укрпоштою, умовно кажучи. Якщо типу, це на Америку перенести, то американською поштою. Бо у них через смартфон не можна то вирішити. Вот. Так само в Євросоюзі, тобто є купа всяких моментів. І те, що у нас все от таке дуже сильно цифрове, воно дозволяє певні речі вирішувати дуже швидко. Вот. І там, ну, вам батьки теж, мабуть, на картки скидують там якісь там гроші, от такі всі моменти. Ну, от скажу відразу, що то не дуже можливо така концепція без українських банків, там, ну, в Євросоюзі, наприклад, це не дуже буде просто.
Як мінімум, гроші не прийдуть вам на рахунок за 5 секунд, скажімо так. В Україні, от коли я вчилася в школі, тобто була така сама, як ви, трошки старша, у нас там в школі був комп'ютерний клас, от, він був, ну, дуже страшний, там от стояли от такого плану от комп'ютери, як тут на картинках, вони дуже страшні всі були, але насправді іншого не було. От, і ми там вообще просто від них фанатіли, да, бо там можна було грати, можна було малювати <laughs> однопіксельні такі якісь там фігурки, складати з них там розочки, там щось малювати, просто там робити якісь прості програмки, які малюють лінії, там кружочки. Вот. Ну, я не знаю, ви бачили ви таке чи ні, как би, але насправді, ну, воно було дуже, ну, це було дуже круто. Ну, тому що, типу, у наших батьків взагалі такого не було. І отут такі штуки з'явилися, і це прям був цілий всесвіт. Ще було цікаво, що ці комп'ютери деякі, вони працювали на магнітофонах, тобто там були такі касети, прямо от як в фільмах таких старих, якщо раптом ви десь бачили, ти таку касету вставляв, і там, типу, завантажилася гра, щоб гра там завантажилась, то можна було інколи півгодини чекати. Вот. От така от ще порівняльна історія, тобто в вашому телефоні зараз, от в цьому моєму, а може навіть і ваших, в 125 тисяч разів більше пам'яті оперативної, ніж в комп'ютерах, які тут на картинках. Вот. Тобто, щоб ви уявили собі, наскільки були маленькі програмки, або наскільки було складно в цих маленьких програмках зробити там і графіку, якісь как би інтерактивні речі, щоб воно працювало. І це все рівно працювало, воно вирішувало якісь задачі. Да? Тобто, але просто наскільки далеко за, ну це, в принципі, тут намальовано років 40 приблизно, 35, от за 35 років, наскільки далеко пройшов прогрес, і що буде, коли вам буде стільки років, скільки мені, чим ви буде, що там буде далі, це реально, ну, дуже мега, мега цікаво. Ну, я сподіваюся, що я теж це побачу і зможу цим користуватися. От. Але так чи інакше, людство дуже, дуже сильно шагнуло вперед, прям неймовірно. Значить, оце такі були ігри, і ясно, що воно закохує, якщо ти б нічого іншого більше не бачив. Зараз виглядає то смішно, але чисто подивитися, як ваші батьки розважалися, то я вам реально раджу погратися. Хоча б 2 хвилини для різноманіття. Потім в 92-му році, третьому, sorry, у нас з'явився мобільний зв'язок в Україні і почалась там, да, ера мобільного телефону, мобільних зв'язків. Вот, спочатку вони були дуже такі громіздкі, а потім как би поступово-поступово ми прийшли там, де ми є. Вот. Тут така от лінієчка вам просто для інформації, як ці телефони змінювалися. Насправді, я знаю, що не всі з вас в Україні 100%. В будь-якій країні є там музей, в який можна сходити, там технологічний, подивитися це, побачити своїми очима, руками, пощупати. В Україні теж є такий музей, він в історичному музеї знаходиться, там є дуже гарні стенди.
Хто захоче, може сходити, подивитись. Да, бачу, бачу телефончики. Ну, у мене теж 100-500 варіантів, там в коробках лежать старі. Вот, в общем, але разом з мобільним зв'язком, да, прийшла оця можливість, ну, ми почали далі рухатись, да, що ми можемо використовувати багато чого. Телефон, а смартфон тепер це комп'ютер, по факту, давним-давно. Ну і інтернет ще трішки вам скажу, типу, що теж інтернет, ну, как би мережі, через які люди обмінювалися повідомленнями, вони були давно, там, да, ще з 80-х років. Вот, виглядало це отак, от, як на цих от чудових от чорних картинках. У мене теж були такі речі. Тобто можна було просто текстовими повідомленнями обмінюватись або якийсь файл переслати. І це, в принципі, все, що можна було робити. Потім з'явився інтернет. В Україні інтернет з'явився в 92-му році. Вот, і після цього можна було вже ходити по всяким сайтам. Все було дуже повільно. Ну, повільний дуже був зв'язок, не 100 мегабіт, а приблизно там було там 14 кілобіт в секунду. Тобто зараз у вас у кожного будинку в домі, там, да, ну, там зазвичай там 100 мегабіт або гігабіт у вас інтернет. Ну, це просто в сотні разів повільніше. Відповідно, веб-сайти, де, в принципі, комп'ютери, вони теж такі страшні, я ж показувала вам. Вот, то воно, в принципі, виглядало все от так, от, як воно на екрані. Тобто веб-сайти, от, заходиш, а вони от такі. От, і воно, в принципі, але воно працювало, можна було тут поклацати, там, почитати щось, подивитися якісь картинки. Вот. Ну і, відповідно, все це, що навколо, воно зайшло в таке в життя, і це такий бум. Ну і, відповідно, я пішла от вчитися на інформаційні технології. Ну і далі вже було те, що я розповідала. І як я там казала, перша робота у мене була робила веб-сайти. І от веб-сайти, це було якраз на початку 2000-х, оскільки вже вони красивіші, ніж ті, що я вам тут показувала, але вони все рівно, ну, не такі, як зараз. В них менше було інтерактиву, вони там не було вбудованих різних там всяких таких додатків всередині. Вони були, в принципі, статичні, там була от різна інформація, воно можна було красиво, воно все красиво, в принципі, виглядало, але вони текстові практично повністю. Інколи якусь анімацію вставлять, то от це виглядало так. Але це була дуже прикольна робота, ми там наробили кучу сайтів, от бачите, тут навіть є там Нафтогаз, Міжнародні авіалінії України, от, тобто вже от були ці всі сайти, ми от якраз була компанія, яка займалася виключно цим. Вот. Далі я хотіла розказати вам про свій період в телекомі, бо мене запросили працювати в нового оператора. І у мене таке питання, чи знає з вас хтось в Україні, який оператор от приблизно з'явився в той час, у 2005 році? Ну, просто от цікаво, как би, от зараз у нас
В смысле, оператор Київстар, ну да?
мобільного зв'язку, мобільний зв'язок, оператор. То оператор – це ті компанії, через яку ми там дзвонимо через телефон.
Які у нас є оператори?
Ну, я думаю,
Давайте так, хто до чого підключений?
Водафон.
Київстар.
Так, добре. Водафон, Київстар, хто третій?
е,
Lifecell, може?
А, бінго! Да, значить, в 2005 році якраз створювали новий оператор lifecell. Щоб ви розуміли, до цього теж були різні оператори, не тільки там Vodafone тоді називався UMC, Київстар, там, я не пам'ятаю, як він там називався. Вот, були там інші оператори, половина з них вже померла, більшість, от залишилося тільки три. Вот, і да, мене запросили в lifecell, вот, і ми його запускали, насправді. І я там пропрацювала дуже довго, і вже після того, як я пішла, він перейменувався, ну, він був Life, а став типу lifecell. Насправді це одна компанія, вони просто поміняли юридичну історію. Вот, і Life, це реально там було дуже весело, дуже задорно, там було дуже багато молодих людей, і які намагалися принести такі собі якусь творчість. Наприклад, вони робили дуже такі прикольні дурацькі реклами, які реально завойовували ринок, я вам теж покажу, хоча це не моя робота, але воно просто дуже весело. Тому подивимося рекламку.
Це я бачив там Лайфон, Водафон по
Відразу. Видно?
вулиці. Так, але не чутно.
Чудово. Не чутно?
Не чутно.
Блін, жалко, що не чутно. Коротше, такі прикольні всякі штуки.
Безлімітний інтернет вдома. З Лайф.
Это реклама получается?
Ні, нам чутно, чутно.
Купуй тариф Лайф шалений день. Безлімітний інтернет 0 на
В общем, от така була приблизно в такому стилі, от придумували різні прикольні речі, і насправді це дуже змінило те, як, в принципі, от компанії працюють з клієнтами.